Підпільний цех по виготовленню псевдоелітних спиртних напоїв ліквідували у Київській області. Особливістю цього сурогату стала технологія виготовлення. З однієї невеличкої пляшечки концентрованої есенції виготовляли до ста літрів готової продукції.
Поліграфії ніякої, нічого, бачите, Абсент, ром, віскі, тобто всі елітні алкогольні напої. От така маленька пляшечка, значить, розбавляється в десяти літрах спирту, десь добу настоюється і потім розливається в такі тетрапаки і вже випускається у вільний обіг.
Враховуючи нинішні захмарні ціни на якісний алкоголь, така нелегальна продукція користувалася великим попитом через низьку вартість.
Така продукція користується попитом у населення в зв'язку з її вартістю. Вартість, можна сказати, занижена втричі, а то і вп'ятеро.
Виготовляли сурогат в антисанітарних умовах з неякісної сировини та концентрованих хімічних ароматизаторів.
Вони налагодили незаконне виготовлення з недоброякісної сировини, значить, що становить, становить загрозу та небезпеку для людей. Значить, всього в ході проведення слідчих дій з незаконного обігу було, значить, вилучено обладнання, яке вже побачили на фотографіях, на загальну суму на понад чотири мільйони гривень, гривень шістсот тисяч, в тому числі сім тонн спирту, двадцять вісім тисяч літрів вже готової фальсифікованої горілку, горілки, тисяча двісті літрів фальсифікованого коньяку та автомобілі, обладнання, яке забезпечило масове виробництво.
Так звана есенція, яка була ключовим елементом підпільного виробництва, за даними оперативного управління Державної фіскальної служби Київської області, підпільно постачалася в Україну з Російської Федерації.
Єдине, що можу сказати, така продукція в Україні не виготовляється, вона тільки реалізується. Значить, ця продукція контрабандним шляхом потрапляє на територію України. Канал такого постачання нами зараз встановлюється.
Одним з елементів різниці деякої підпільної продукції від ліцензованої було пакетне наповнення, яке значно дешевше, ніж скляна тара.
Водка Фінляндія має отакий вигляд. Тобто, на перший вигляд, вона виглядає як справжня горілка, а по факту це так званий тетрапак. Значить, це теж таке ноу-хау.
Варто в черговий раз наголосити, що гроші, зекономлені на придбанні неякісного підпільного алкоголю, в результаті доведеться витрачати на лікування. Володимир Косинський, Максим Хлопотов. Новини, телеканал Бориспіль.